Коли на півночі Аравійського півострову відбувалася одна із війн, декілька дослідників провели експеримент, під час якого групу людей навчали можливості відчувати умиротворення в собі. У спеціально призначений час тих людей закидали в змучені війною регіони Близького Сходу, і коли вони посеред цього жахіття переповнювалися почуттям умиротворення, терористичні події припинялися, злочини проти мирних жителів йшли на спад. Кількість постраждалих, яких доправляють до шпиталів, і кількість дорожніх пригод зменшувалася. Коли ці люди переставали зосереджуватися на відчутті умиротворення, усе поверталося на круги своя. Такі дослідження підтвердили раніше зроблені відкриття, коли навіть невеликий відсоток населення знаходить внутрішній стан миру та спокою. Цей стан відбивається в навколишньому світі. Дослідники змогли вирахувати кількість людей з відчуттям умиротворення в душі, яка потрібна для того, щоб цей стан позначився на навколишньому світі. Наприклад, для міста з мільйонним населенням потрібно було б близько ста осіб, а для регіону з населенням шість мільярдів воно становило б менше восьми тисяч осіб. Формула враховує лише той мінімум людей, які необхідні для того, щоб розпочати процес оздоровлення світу. Чим більше людей охоплено почуттям умиротворення, то швидше виникає потрібний ефект. Це дослідження отримало назву Міжнародного проєкту миру на Близькому Сході, а його результати опублікував журнал «Вирішення конфліктів» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Світобудова тримається на людях, які мають любов і мир у душі. Це кістяк, основа організму цивілізації. Вони не скаржаться, не засуджують недосконалості світу, не зневажають матрицю систему, не закликають з неї виходити. Вони просто спокійно роблять свої справи, прикрашають своє життя на благо самим собі, іноді навіть не замислюючись про те, що їхнє особисте благополучне життя рятує цей світ від руйнування. Так само влаштований організм людини, стовбурові клітини, стовбурове тіло, біополе, душа – це основа життя. Їх мало, та цього достатньо. Зберігайте в собі стан миру та спокою. Це відображається в тому, що відбувається навколо вас.